Прийшли сьогодні якраз виповнюється три роки, коли російські окупанти зайшли на нашу територію і були бої тут в селі Новоандрейчикове. Сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять загиблих. Вічна їм слава і слава Україні!
Ой, вшанувати наших героїв, які загинули, які допомогли нам, дали нам життя на сьогоднішній день. І ми сьогодні живемо, але їх немає. І ми прийшли сьогодні вшанувати пам'ять наших загиблих молоденьких хлопчиків.
Пам'ять – це безсмертя душі. Пам'ять – це свіча, що горить у наших серцях. Пам'ять – це найцінніший скарб, який ми маємо. Пам'ятати означає жити далі, несучи в серці частинку того, кого любимо. Час минає, а пам'ять залишається вічною.
Пам'ять, що залишаєш ти нам? Холодні пам'ятники, меморіальні дошки, як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю і навіки залишиться молодим.
Життя людини – найважливіше, що може бути. Нам варто замислюватись над тим, наскільки воно є тендітним і як у наш час, на жаль, його можна легко втратити. А життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати три роки героїчної боротьби українського народу проти російської агресії. Три роки тому Росія розпочала повномасштабне вторгнення, намагаючись знищити нашу незалежність. Але українці дали гідну відсіч, продемонструвавши всьому світу свою незламність і мужність. Мітинг, присвячений третій річниці початку повномасштабної війни, оголошується відкритим.
друге березня дві тисячі двадцять другого року. Сьомий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Колона російської техніки заходить в Вознесенськ. Починаються тяжкі бої за відбиття міста та сусідніх сіл Новогригорівка і Ракове. У цей самий час біля невеличкого села Андрійчикове Прибужанівської громади висаджується ворожий десант. Як стане відомо пізніше, завданням російських злочинців-десантників було створення плацдарму для проходження колон. Легкої прогулянки Вознесенською землею у ворога не вийшло. Саме Вознесенщина стала останньою точкою на мапі нашої області, куди дійшов ворог з кримського напрямку. Вже наступного дня елітний російський підрозділ десанту був розбитий бійцями української вісімдесятої бригади. Тоді було знищено тридцять загарбників та десять одиниць їхньої техніки. У бою за Андрійчикове людські втрати, на жаль, понесла і українська сторона. Загинули військові. Сьогодні із болем у серці, сльозами на очах ми хочемо вшанувати пам'ять наших героїв, бійців вісімдесятої бригади, а саме старший сержант Хоменко Андрій Вікторович, сержант Шевченко Віктор Олексійович, молодший серж-, сержант Герман Костянтин Дмитрович, молодший сержант Четверіков Андрій Костянтинович, старший солдат Матяш Олег Іванович, старший солдат Матіїшин Ігор Михайлович, старший солдат Братців Володимир Іванович, солдат Залевський Максим Альбертович, солдат Мельников Марин Ігорович, солдат Гай Іван Сергійович.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України хвилиною мовчання.
Слово для виступу надається голові нашої громади Тараненко Олександру Анатолійовичу.
Дорогі мої, вже три роки. Неначе вчора ми це спостерігали, ми це переживали і чекали, не розуміючи, що, що і як відбувається навколо нас. Але, на щастя, дякуючи нашим захисникам, результат наших очікувань був позитивний. На цьому місці три роки назад наші хлопці, наші герої поклали своє життя заради того, щоб ми сьогодні мали можливість піти на роботу, прийти додому, зустрітися зі своїми рідними, дітьми, обняти їх, пригорнути, лягти в теплу постіль, зранку встати і піти на роботу. Це все завдяки їм. Хлопці з честю, з гідністю виконали свій обов'язок. Тепер обов'язки за нами, дорогі мої. Пам'ятати вічно, пам'ятати і шанувати тих людей, хто тут на цьому місці віддав своє життя. І пам'ятати і шанувати тих, хто дає змогу нам сьогодні можливість жити більш-менш цивільним життям. Слава нашим героям і слава Україні!
Слово надається отцю Дмитру.
Сьогодні повинні, як кажуть, віддати шану і честь тим воїнам, які поклали свої життя за те, щоб ми мали мир, щоб ворог не просунувся далі, не пройшов, куди він планував йти, це дякуючи їм. А так само ми повинні завжди пам'ятати оту жертовність кожного воїна, який сьогодні стоїть на захисті нашої країни. Завтра починається Великий піст, якраз час роздуму, час отої молитви, час покаяння і час найгарячішої молитви отої на підтримку наших воїнів, а так само і тих воїнів, які поклали свої душі. А сьогодні так само закликаю всіх нас зараз помолитися за тих, хто поклав свої душі, своє життя за те, щоб захистити наше мирне цивільне життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але ізбав нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Святая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила.
Андрію, Віктору, Константину, Андрію, Олегу, Ігору, Володимиру, Максиму, Марину, Івану, всім воїнам, які поклали свої душі, захищаючи Україну, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокой, Христе вічна. За душі спочилих рабів Божих, воїнів, героїв України, Андрія, Віктора, Константина, Андрія, Олега, Ігора, Володимира, Максима, Марина, Івана, всіх воїнів, які поклали свої життя, душі, захищаючи Україну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Не згадуй, полегш відпусти, Боже, прегрішень їх. Вільні, невільні, свідомі, несвідомі, вдень чи вночі заподіяні, все їм і нам прости, бо ти добрий В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай в Бозі спочивають, вічна їм пам'ять. Пам'ятаємо, дорогі во Христі, браті і сестри, і молімося завжди до Господа. Спаси вас, Господи, слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Вже не буде такого літа, щоб сказав ти «Привіт, любий сину», щоб усмішка всміхалась до світу, і щоб руки сильні, умілі, щоб на радість, на щастя творили, вже не буде такого літа.
Скільки їх полетіло на небо тих, хто серце віддав, бо так треба. Рятували ж бо нас, а не себе. Не ридати, в них віри потреба. Скільки ж вас, що тримають нам небо?
Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди, і від болю рветься серце на куски. Серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої-земляки. Низький уклін батькам, рідним та друзям наших героїв.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про героїв. Шанування їх пам'яті – це святий обов'язок кожного. Це наша шана і вдячність справжнім героям. Просимо покласти квіти нашим героям.
Вважаєш, так треба, і долоні здіймаєш до неба.
Вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса, а ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі. Хай ці наші не будуть забутими, а ми тут дихаємо вільно, плюс-плюс, все стабільно. Дякуємо нашим героям. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Мітинг, присвячений третій річниці початку повномасштабної війни, оголошується закритим.
Гинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Дякуємо всім присутнім, що були сьогодні з нами. Слава Україні!
Е, Шкрибляк Валерій Анатолійович. Сам не, безпосередньо був тут, як були бої, як це все відбувалося. Сьогодні третя річниця. Тож мої ж, що сестра, жінка ж в підвалі, це ж їх прибило. Це все тут відбувалося. Що я хочу сказати? Що саме обідно можна сказати, що бої були тут в Андрейчикові, хлопці лягли, а їх мало хто Вознесенськ боронили, все там хорошо, всі красавчики, всі герої, а хлопці тут лягли, і ніхто ніде нічого не, не вспоминає, нічого не каже. Якщо б ми тут не собирались, я думаю, воно б так би і забулося. А так дякую людям, які прийшли, поминули, уважили пам'ять про хлопців. Дякуємо їхнім батькам, батькам, що виростили таких синів. Якось там вам дякую, що ви приїхали, це все освітили трошки. Все, всього найкращого. Хай вже, щоб вже хочеться почути, що третя річниця по, е, не війни, а перемоги. І всім здоров'я і всього найкращого. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
А я особисто від себе хочу подякувати цій людині, який зробив цей пам'ятник за свої же кошти і вшанував пам'ять всіх хлопців. І по сьогоднішній день ми згадуємо про них завдяки Валерію Шкрібляку. Я дуже тобі дякую за це. Дякую. А Валери Шкрібляка була ініціатива це все зробити спочатку. Ну, дякуючи також фермерам нашим, а Прибужанівської громади, вони також долучилися до цього всього. А, ну, разом ми сила, разом ми можемо зробити набагато більше. Багато хто приїжджав, допомагав во время цих всіх боїв. Навіть були люди, які приїхали, не побоялися нічого, не побоялися цих бойових дій, також витягували хлопців, спасали. А це Наташа Сподіна і з Пашею. Дякуємо їм також за це все.
Ще хочу подякувати тімірязівським фермерам, Гулі, Фенякам, Гуреям, Дубочинським, Прибужановським фермерам, які, які допомогли, їх, їх трошки багатенько, да, і може зараз кожного не цей, ну, помогли, організувалися, дуже їм вдячний. Вибачаюсь, когось спомнив, не спомнив, но дуже дякую. Так би ми зараз цього не мали і не було б куди приходити. Е, ще хочу подякувати батькам загиблих. Е, на жаль, що вони сьогодні з нами не розділили оцю нашу е, печаль. Ну, пам'ятайте, що ми з вами і раді вас бачити на Вознесенській землі. Дякую.